Колегія патріярха Мстислава – вищий духовний навчальний заклад, розташована майже в центрі Харкова, в приміщенні Свято-Дмитрівського храму по Полтавському шляху 44. 23 серпня 1993 року за рішенням єпархіальних зборів Харківсько-Полтавської єпархії у Харкові було відкрито філію Львівської духовної семінарії Української автокефальної православної церкви. З 8 листопада 1993 року почалися заняття на першому курсі Харківської філії, а вже з квітня 1994 року філія Львівської духовної семінарії перетворилася на окрему заочну духовну школу – колегію патріярха Мстислава. Наступного року наша колегія відзначатиме своє 20-ліття. На час сесій парафіяни та настоятель протоієрей Віталій гостинно приймають у стінах храму студентів та викладачів колегії.
Вже 19-й рік, як настоятель храму, я зустрічаю та проводжаю тих, хто навчається та навчає в колегії. Ми з парафіянами намагаємося створити сприятливі умови для навчання та відпочинку. А як член приймальної комісії чекаю вас на вступний іспит закону Божого. Бажаю вам успіху.
Методист колегії патріарха Мстислава, кандидат філологічних наук Тетяна Трофименко, розповідає про умови вступу.
Вступні іспити до колегії традиційно припадають на початок осінньої сесії. Цього року це 22 жовтня. Протягом одного дня ми складаємо декілька вступних іспитів: Закон Божий, прослуховування церковного співу, пишемо диктант та складаємо історію України. Студентами колегії можуть стати чоловіки до 55 років, якщо вони хочуть отримати освіту богослова і далі стати священниками. На катехитичний факультет вікових обмежень немає. Запрошуємо вступати до колегії. Навіть якщо надалі ви не будете викладати релігію чи не працюватимете священником, ви знайдете тут багатьох друзів та однодумців і зможете збагатитися знаннями з різних галузей.
Запрошуємо вас провести з нами один навчальний день у нашій родині – колегії патріарха Мстислава. О 8 ранку – літургія. На хорах співають студенти. Регент – викладач церковного співу, наша випускниця пані Соломія Грій. У вівтарі отець Станіслав, також випускник колегії. Після літургії коротка перерва. І з 10-ї години початок занять. Колегія патріарха Мстислава – вищий заочний навчальний заклад, який має два факультети – богословський та катехитичний. Термін навчання, відповідно, 5 та 4 роки. В колегії навчаються студенти різних конфесій з усіх областей України. Протоієрей Ігор Литвин викладає античну філософію та сакральне мистецтво.
Пан Олександр Польшин вивчає з майбутніми священниками психологію пастирської праці. Кандидат філологічних наук Ігор Помазан розбирає з першокурсниками особливості латинської граматики, а попереду в них ще грецька мова. Моральне богослов'я студенти вивчають з отцем Петром Бараном зі Львова. Іспит з аскетики приймає киянин отець Василь Тучапець. Яскравою особистістю є викладач Святого Письма отець Мирон Бендик. Катерина Шаповалова, яка сама тепер працює з дітьми недільної школи Свято-Дмитрівського храму, вдячно згадує лекції отця Мирона. Час великої перерви. Тут у новій трапезній обідають викладачі та студенти. Лікарі парафіяльної амбулаторії проводять щорічні медичні огляди студентів та діагностичні дослідження. Закінчилась перерва і знову до навчання. Серед викладачів колегії можна побачити багатьох колишніх її випускників. Викладач апологетики та порівняльного богослов'я протоієрей Сергій Підтягін – інспектор колегії.
Вже майже 15 років я є інспектором колегії патріарха Мстислава. За цей час багато наших випускників були рукоположені і служать нині в усіх куточках України, в межах нашої Харківсько-Полтавської єпархії і за межами України.
Кандидат філологічних наук Галина Сапожнікова приймає іспит з церковнослов'янської мови. Киянка пані Олена Стефанова готує студентів до іспиту з церковного уставу.
Мені подобалося вчитися в колегії, мені подобається викладати в колегії. Ми знаходимо тут справжніх друзів, ми бачимо тут, що є справжня церква. Тут є радість і є свобода, а значить, це є щось справжнє, а це мені завжди подобалося.
Після лекції з церковного уставу є нагода застосувати свої знання практично на вечірній службі, якою і закінчується навчальний день в колегії патріарха Мстислава. Особливістю нашої колегії є безпосереднє спілкування викладачів зі студентами на лекціях та у вільний час. Яскравий приклад – четвергові чаювання, на яке можна зібратися після занять, і в центрі улюбленець студентів отець Мирон. З'являється чудова нагода поспівати разом з викладачами українських народних та церковних пісень. В останній день сесії фото на згадку, обмін маленькими подарунками, довге прощання до наступної сесії та щирі сльози на очах. Захист дипломів – родинне свято в нашій колегії. Приміщення не вміщує всіх однокурсників, парафіян, родичів, які тут зібралися. Наші колишні випускники не забувають про роки навчання. Львів'янин Юрій Федів вдячний викладачам за їх любов та знання, які він тепер передає своїм учням.
За роки навчання у колегії патріарха Мстислава ми здобули великий досвід, досвід спілкування з людьми, досвід передавання любові до Бога молодшому поколінні. Ми реалізовуємо себе як катехіти на парафіях міста Львова. Ми дякуємо цьому навчальному закладу за цей прекрасний досвід, який ми тут здобули. Бажаємо всім, щоб любов до Бога, яка прикріплюється в стінах цього навчального закладу, прищеплювалася і в інших людей, і дарувала любов, мир та злагоду у всіх храмах нашої Української автокефальної православної церкви в Україні, а також за її межами.
Харків'янин Дмитро Шаповалов вважає, що навчання у колегії перш за все збагачує духовно, дає певний моральний стрижень у житті.
Навчання в колегії – це не обов'язково бути священником. Це просто бути людиною і відчувати певну глибину в своєму житті. І ті знання, які здобуті тут, вони допомагають як у сім'ї, так і на роботі.
Дуже важливо випускнику колегії знати історію церкви. І цьогорічний захист дипломів показав, що цей предмет випускники знають добре, бо його викладає професор Харківського національного університету імені Каразіна, архієпископ Ігор Ісіченко, ректор колегії патріярха Мстислава.
Назва патріарха Мстислава – це не тільки символ, це ще і заклик, заклик до служіння суспільству. Бо, власне, ідеєю патріарха Мстислава, з якою він повертався в Україну, було надання церкві динамізму, активності у оновленні України. Власне кажучи, це і стоїть як мета перед кожним із випускників колегії, чи то катехитом, чи богословом, який готується стати священнослужителем. І дуже приємно, що чимало хто з випускників колегії служить не тільки в Україні, але і в країнах поселення на Заході, виконуючи саме цю місію – плекання просвітницької місії церкви, будівничої місії церкви як основи для збереження і розвитку українського етносу, його давньої християнської традиції.
Запрошуємо вас приєднатися до нашої родини, вступити до колегії патріярха Мстислава. Бажаємо вам не тільки здобути такі необхідні в наш час знання, але й знайти тут справжніх друзів, однодумців, знайти себе.